То от ти невже знову гарний. По відчуттям сильніше за попередню рибу. Ну, подивимось. Амур, він легко не дається ніколи. Ще більший за попереднього. Важкий, важкий. О. Так. Оце да. Оце да, хлопці. Здоровенний. Хлопці, здоровенний. Ой, який важкий. А спина. Не можна схватити. Ой. І здоровенний. Тіл, мабуть, десять. Точно.